Та й тому головне, що активісти. От, наприклад, ті на роботі.
Доброго дня, прошу присідати. Юрій Романович, підійдіть, будь ласка, сюди. Скажіть, будь ласка, вашу пропозицію зафіксувати, щоб ми попросили, добре? Е, фікс, відеофіксація моєму секретарю, скажіть, добре?
Кому я, кому я скажу? Портативна відеокамера Canon тисяча двісті.
Що вона записала, щоб було все. Добре? Разом нас багато сьогодні.
Ми всі не власні. Портативна.
Ще раз питання, будь ласка. Після засідання я буду просити посвідчення журналіста, щоб ми тут вивчали матеріали справи.
А для чого? А для чого?
Ну, такі вимоги.
Вимог якого закону?
Вимоги такі, що журналісти, котрі ведуть,
А я не журналіст, я лише громадський активіст.
ну,
Я маю право здійснювати відеозйомку? Відповідно до закону про статус суддів і судочинства.
маєте. Маєте, тим більше в КАСУ маєте обов'язково здійснювати.
Тоді в чому проблема?
Ви знаєте, що я не заперечую, але я беру, ну, але як вас просять, будь ласка, надайте.
Тоді в чому проблема? Я не хочу втручатися в посвідчення. Ну я не хочу. Я маю на це право.
Знаєте, це нетолерантно з вашої сторони.
Ми подивимося, яке буде рішення суду, толерантне з вашої сторони.
Починаємо. Не переживайте, буде законно.
Ми будемо чекати всі.
Не переживайте. Починаємо. двадцять шосте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Яворівський.
Голосніше.
Включено.
Мікрофон включіть, будь ласка.
Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючої судді Швед при секретарі Клименко у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Яворів проводить розгляд адміністративного позову ТзОВ «Енергія тепловодосервіс» до Яворівської міської ради Львівської області про скасування рішень органу місцевого самоврядування. Рішення Яворівської міської ради номер шістсот сімдесят вісім від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про скасування рішення Яворівської міської ради номер двісті п'ятдесят один від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року, номер шістсот сімдесят дев'ять від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про скасування рішення Яворівської міської ради номер двісті п'ятдесят два від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року та номер шістсот вісімдесят від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про скасування рішення Яворівської міської ради номер двісті п'ятдесят три від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Секретар, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився прос- представник позивача Галемей, представники відповідача Глинка та Заставітюк. Звукозапис судового засідання здійснюється на звукозаписуючий пристрій марки «Камертон».
Відеозйомка судового засідання ведеться на відеокамеру, мар... е, на відеокамеру марки Canon тисяча двісті, портативна на акумулятор.
Оголошується склад суду. Головуюча суддя Швед, при секретарі Климейко. Роз'яснюється право та мотиви відводу. Чи є відводи до складу суду, чи довіряєте суду?
Немає, ваша честь, відводів, довіряю.
Честь немає, довіряємо.
Відводу не заявлено.
Немає, довіряю.
Чи є клопотання до початку розгляду?
В минулому судовому засіданні, яке відбулося тридцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, мною було проінформовано суд про те, що двадцять сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Яворівською міською радою прийнято рішення, яким внесено зміни та доповнення, власне, до рішень, які є об'єктом оскарження. І сьогодні я подала через канцелярію клопотання і долучила, власне, рішення Яворівської міської ради від двадцять сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто п'ятдесят один про внесення змін та доповнень до рішення Яворівської міської ради. Також додатково долучено заперечення.
На обговорення ставиться питання щодо долучення вище зазначених доказів до матеріалів справи. Представник позивача, ваша думка стосовно не заперечуєте.
Не запере... Не заперечую, ваша честь.
Суд ухвалив долучити дані документи до матеріалів справи. Чи є ще доповнення або клопотання?
Ні, ваша честь, немає.
Немає. Крім цього, секретарем канцелярії Яворівського районного суду Львівської області долучено заяву, в якій йдеться, що розглядається цивільна справа про скасування рішення Яворівської міської ради про передачу у власність ТзОВ «Теплоенергія мереж та будівель» комунального підприємства «Яворівводоканал». Судове засідання призначено на двадцять шосте нуль восьме дві тисячі п'ятнадцятого року. Просимо врахувати думку громадських організацій та мешканців міста Яворова при розгляді вказаної справи. З повагою до вас, представники громадських організацій міста Яворова, і, відповідно, засвідчено підписами. На обговорення ставиться клопотання про залучення даної заяви до матеріалів справи. Представник позивача, ваша думка стосовно долучення даної заяви до матеріалів справи.
Ваша честь, я вважаю, що представник відповідача є уповноваженою особою органу місцевого самоврядування, відповідно, він представляє інтереси територіальної громади міста Яворів. Враховуючи е, сказане, вважаю, що цей е, документ не має будь-якої правової сили і він може розглядатися лише як засіб тиску на суд.
Представник відповідача, ваша думка?
Ваша честь, при розгляді, при розгляді даної звернення, колективного звернення покладаюся на думку суду.
Суд ухвалив.
Дозвольте мені.
Будь ласка, ви е, скажіть, будь ласка, хто ви є в даному судовому засіданні?
Ваша честь, е, я от хотів, що мене мали би ввести, я є представник е, міської ради на підставі.
Я оголошувала, чи є ще клопотання.
Ви оголосили його як
Ви не заявили.
Я заявляв теж.
представника? Ні, я подав документи секретарю, е, довіреність.
Будь ласка. Ви хочете вступити в справу, так?
Так.
Будь ласка. На даний час ми висловлюємо думку стосовно даної заяви. Представник відповідача на розгляд суду покладається. Суд ухвалив долучити дану заяву до матеріалів справи. Є ще доповнення клопотання?
Ваша честь, я е, подав секретарю довіреність і договір на представництво міської ради. Прошу мене е, долучити до справи як представника відповідача.
Називайте прізвище, ім'я.
Поставитюк Володимир Васильович, тринадцяте травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, проживає місто Яворів, вулиця Львівська, сім, дроб один, приватний підприємець.
Просите залучити вас як представника відповідача у даному провадженні, так?
Прошу залучити мене. Так, так.
Представ... На обговорення ставиться дане клопотання про залучення в якості представника відповідача Постовойтюка Володимира Васильовича.
Не заперечую, ваша честь?
Представник позивача, ваша думка стосовно заявленого клопотання.
Ваша честь, якщо довіреність відповідає формальним вимогам закону, то я не заперечую.
Має право.
Суд ухвалив залучити в якості представника відповідача Постовойтюка Володимира Васильовича. Довіреність в договорі про надання юридичної допомоги на представництво в суді долучається до матеріалів справи. Чи є ще доповнення або клопотання?
Ваша честь. Клопотання.
Ви не є стороною по справі. Будь ласка, представник відповідача.
Ваша честь, мною подано сьогодні також заперечення відносно даного позову через канцелярію і повинно бути в матеріалах справи.
Від двадцять шостого нуль восьмого.
Так, так.
Так?
Так.
Представником відповідача додано до матеріалів справи заперечення, а також процесуальні документи як додаток до вказаного заперечення. З метою ознайомлення сторін з матеріалами справи суд ухвалив перенести судовий розгляд, справу призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні в місті Яворові в залі суду на п'яте жовтня на чотирнадцяту годину на місці.
А мотиви? А мотиви які? Мотиви які?
Дайте одне слово, можна сказати? Шановні, будь ласка, дозвольте сказати одне слово. Насамперед. Дякую всім вам, що ви прийшли. Після Дня Незалежності, коли я вас попросив, так? Якби, напевно, не було сьогодні громадськості, рішення суду, напевно, було б іншим, так? Далеко не в нашу користь. Сьогодні його перенесли більше, ніж на місяць. Ми вже зробили перший виграшний крок. Ми додали ще одне заперечення проти нашого позивача, проти енергії. Вона його буде ще раз розглядати, бо ми вже двічі скасували рішення ті попередні. Наш депутат міської ради Ковалик подавав один раз в березні, ми його скасували, і ще раз ми його в липні подвійно скасували. Внесли зміни до того, що ми скасовували. Тому така картина. Я вважаю, що це дуже великий наш перший крок, розумієте? Ті люди, які хотіли до виборів е, щось зробити з нашою смачненькою водичкою, свої шанси втрачають. З кожним днем їх все менше і менше. До п'ятого жовтня ми наразі в виграші. Інша справа відкладена ще після тої справи, бо в нас є дві справи з енергією. А інша справа, яка зобов'язує мене як посадову особу поставити на голосування останнє питання про передачу Яворів води в концесію, є відкладена і буде розглядатися ще після тої справи, а та відкладена на п'яте жовтня. Я вважаю, що це є наш спільний перший виграш. Що в нас є всі шанси, ну, відстояти нашу воду.
Павло Андрійович, чому ви голосували за е, віддачу концесії воду? Павло Андрійович! Він голосував за.